Всім привіт! Вітаю вас на каналі десять повторень. Сьогодні ми продовжимо тему вуглеводів, яку почали активно розбирати у попередньому відео. Героями нашого сьогоднішнього випуску будуть так само добавки. Ми детально поговоримо про такі речі, як гейнери та замінники їжі. Я детально розповім вам про них, ви отримаєте стратегію їхнього вибору, навчимося правильно читати склад і правильно їх застосовувати. У попередньому відео про вуглеводні комплекси ми дійшли до висновку, що вуглеводні комплекси ми переважно застосовуємо для того, щоб швидко відновити запас енергії в нашому організмі, для того, щоб підтримувати високу продуктивність на тренуваннях і забезпечувати наші м'язи глікогеном для того, щоб ми себе нормально почували. Чим більше активності в нашому житті, тим більше нам потрібно вуглеводів. І часто ми зустрічаємось з такою проблемою, що отримати ту кількість вуглеводів, яка нам потрібна, особливо якщо наша ціль набір м'язової маси, стає доволі таки проблематично. І отримувати їх з різних круп, коренеплодів чи інших джерел доволі таки важко через те, що потрібно постійно з'їдати величезні порції, потрібно то все постійно готувати, витрачати на то багато часу. І якщо ви така людина і виникає у вас розумна природня потреба той весь час скоротити, то ви у правильному місці. Продукти, які будуть в нашому відео, можна умовно розділити на дві категорії. Перша – це те, що ми будемо використовувати як окрему складову прийому їжі, яка спрямована на те, щоб збільшити масову частку вуглеводів в нашому раціоні. І такі продукти це у нас будуть Instant Oats і Cream of Rice. І друга категорія – це те, що можна використовувати як безпосередньо сам прийом їжі. І він спрямований на те, щоб не тільки збільшити кількість вуглеводів в нашому раціоні, а й додатково збільшити кількість білків. І ці продукти мають окрему назву як гейнери або замінники їжі. Тепер про все по порядку. Instant Oats або миттєва вівсянка. Це вівсяні пластівці, які оброблені і швидко готуються. Ви просто до них додаєте воду або молоко і все, можна їх вживати. Можна зустріти в магазинах спортивного харчування Instant Oats під торговою назвою Instant Oats або, наприклад, Rolled Oats. Різниця може бути в технології їхнього отримання. Ці продукти доволі таки поширені, і їх часто можна зустріти в раціонах відомих бодібілдерів чи спортсменів. Наприклад, у мене тут є Instant Oats від Scitec Nutrition під назвою OatMeal. І тут на сто грам у нас п'ятдесят шість грам вуглеводів, триста п'ятдесят шість кілокалорій, десять грамів клітковини та тринадцять грамів білків. Доволі таки непоганий склад. Вони швидко готуються, їх можна просто змішати з протеїном і випивати як коктейль. Також з них роблять різні протеїнові суміші, до прикладу, можна готувати протеїнові панкейки, різні випічки, десерти. І на відміну від звичайного вівсяного борошна, у них нема такого гіркого присмаку, і вони легко засвоюються. Я пам'ятаю, нещодавно був у відрядженні, взяв декілька порцій оатмілу з собою, з них я переважно готую протеїнові панкейки.
І коли вони в мене закінчилися, я вирішив просто поміняти на вівсяне борошно. І смак був настільки жахливим, що я ті панкейки не міг їсти. Я використовую від двох брендів, це від Scitec Nutrition OatMeal і від MyProtein Instant Oats. Це мої найбільші фаворити. Дружина з них готує запіканки на їхній основі, також можна готувати панкейки протеїнові, або, наприклад, у тренувальні дні я просто змішую їх з протеїном і випиваю як коктейль після тренування. Тому це продукт номер один, який можу вам рекомендувати. Cream of Rice. Cream of Rice – це рисовий крем, який подрібнений, ферментований, який дуже швидко готується і перетворюється в таку кремоподібну масу, коли ви додаєте до нього воду чи, наприклад, молоко. Його багато використовують бодібілдери, і це, напевно, найбільш поширеніший продукт в їхньому раціоні після звичайного рису. Також я його використовую, але переважно тільки на етапі масонабору, коли потрібно дуже сильно збільшити кількість вуглеводів в раціоні і, відповідно, додати якийсь один прийом, то Cream of Rice часто можна зустріти в моєму раціоні. Він дуже легко готується, добре смакує і довго тримає ситість. Найкращим є поєднання з протеїном, також до нього можна додавати фрукти, різні горіхові пасти або самі горіхи. Великим мінусом є тільки те, що його доволі таки рідко можна зустріти в наших магазинах спортивного харчування, і якщо ви його зустрічаєте, то він там буде, звичайно, що дорогий, тому що привезти його, розмитнити і так далі коштує доволі таки немало. Я зазвичай їх замовляю в магазинах з-за кордону, це може бути той самий від M X Nutrition, від Bulk, чи, наприклад, від Островіт. Це трохи б'є по кошельку, тому що ці всі продукти привезти доволі таки недешево, але смакові відчуття того варті. Я надіюся, що після цього відео його можна буде частіше побачити в магазинах спортивного харчування і за приємнішою ціною. Гейнери. Одні з найпопулярніших добавок, які часто використовують як початківці, так і досвідчені спортсмени. Можна знайти їх в категорії протеїнові добавки. Зазвичай це комплекси, до складу яких входять вуглеводи та білки з різних джерел. Гейнери бувають різними. Найчастіше це гейнери з високим вмістом вуглеводів, гейнери з високим вмістом складних вуглеводів, гейнери з високим вмістом білків та гейнери з категорії Meal Replacement або, наприклад, замінники їжі. Гейнери з високим вмістом вуглеводів. Найпоширеніші, які можна найчастіше зустріти, відповідно, вони є найдешевшими. Це зазвичай комплекс, до складу яких входять сімдесят-вісімдесят відсотків вуглеводів, десь приблизно п'ятнадцять-тридцять відсотків білків. В їхньому складі можна побачити такі речі, як мальтодекстрин, цукор, декстрозу, фруктозу, концентрат білкової сиворотки або ізолят білкової сиворотки. Це те, що пропонує нам вісімдесят відсотків виробників. Є оптимальним вибором для тих людей, у кого обмежений бюджет, або для тих, хто не схильний до набору жиру, або кому взагалі важко набрати вагу. Відповідно, тим людям і дуже сильно не вистачає вуглеводів в раціоні і в меншій мірі білків.
Високий вміст швидких вуглеводів допоможе вам швидко відновити енергетичні запаси в вашому організмі, особливо після фізичної активності. В принципі, після тренувань і я і рекомендую вживати такі гейнери. Гейнери з складними вуглеводами. Гейнери, в складі яких є вуглеводи з низьким глікемічним індексом. В складі таких продуктів можна побачити той самий Instant Oats, палатинозу. Також можуть бути такі джерела білків, як концентрат білкової сиворотки чи ізолят білкової сиворотки. Ці всі компоненти можуть бути або соло, або в різних комбінаціях. Також такі гейнери часто насичують додатково вітамінами та креатином для того, щоб збільшити вартість продукту. Співвідношення макронутрієнтів таких гейнерів може бути різним і може варіюватися в залежності від конкретного продукту. Найпоширеніше це сімдесят на тридцять в сторону вуглеводів, хоча також можна зустріти продукти, в яких співвідношення п'ятдесят на п'ятдесят. Значна частина таких гейнерів, які я зустрічав, це є той самий Instant Oats плюс протеїн, про який я говорив раніше. Єдине, воно тільки в тому співвідношенні, яке заявив виробник. Тут вже ідеальний смак і ідеальна комбінація і ідеальна консистенція, що робить такий продукт більш приємнішим для вживання, ніж той самий Instant Oats плюс протеїн, але і вартість тут відповідно більша. Підходить для тих людей, кому важливо контролювати рівень глюкози в крові, і для тих людей, які шукають оптимальне джерело вуглеводів та білків, які дозволять тримати відчуття насичення певний час. Гейнери з високим вмістом білку. Вуглеводи та білки тут переважно в таких пропорціях, як п'ятдесят-шістдесят відсотків вуглеводів та сорок-п'ятдесят відсотків білків. Таке співвідношення між білками та вуглеводами, на мою думку, є оптимальним. Тут ви все ще можете побачити такі речі, як мальтодекстрин, декстрозу, фруктозу або, наприклад, складніші структури. Джерела білку тут переважно концентрат білкової сиворотки або ізолят. Найкращий вибір для тих, хто хоче збільшити в раціоні не тільки вуглеводи, а й білки. Це продукт середнього цінового діапазону і є найкращим вибором для тих людей, які хочуть набрати м'язову масу. При виборі таких продуктів так само рекомендую вам звертати увагу на їхній склад і обирати ті, які складаються з більш повільніших джерел вуглеводів і з кращих джерел білків, наприклад, як ізолят білкової сиворотки. Продукти цього сегменту можна винести як окрема ніша, бо тут доволі таки специфічні поєднання, і це можуть бути вуглеводи з низьким глікемічним індексом, можуть бути різні джерела білків, наприклад, як тваринного, так і рослинного походження. Також їх додатково насичують ще жирами. До цієї категорії продуктів також можна віднести різні суміші, типу для приготування панкейків, пудингів, морозива і так далі. Співвідношення макронутрієнтів варіюється в залежності від конкретного продукту. Призначені вони переважно для комплексного підходу, для тих людей, які хочуть отримати все в одному і збільшити не тільки масову частку білків та вуглеводів, а також жирів.
в вашому раціоні. По факту це прийом їжі, який містить все в одному шейку. Часто такі рішення також пропонуються для вегетаріанців чи веганів, де є різні джерела амінокислот та вуглеводів, жирів з різних рослинних джерел. Варто розуміти, що ці всі речі – це лише додаток до основного харчування, які розраховані на те, щоб ви могли з'їсти більше, більше, ніж ви можете, і рівно стільки ж, скільки вам потрібно, для того, щоб досягнути бажаного результату. А в нас це набирати м'язову масу, тому я їх розглядаю лише як одну або дві п'яті вашого денного об'єму їжі. Якщо би я обирав собі гейнер чи інші замінники їжі, то я би виділяв на нього лише одну або дві п'яті того бюджету, який я виділяю на харчування. При виборі гейнера потрібно завжди в першу чергу звертати увагу на склад, далі на співвідношення складників, бо саме від цих речей залежить, що ви отримуєте і якої вартості. Аналізувати кожен гейнер я рекомендую вам на офіційному сайті виробника, тому що там можна побачити максимальну кількість інформації. Коли ми зайшли в той гейнер, знайшли офіційний сайт, переходимо в склад гейнеру і ми бачимо, з чого він складається. На сто грам наш гейнер складається сімдесят один грам вуглеводів, сімнадцять грам білку і чотири грами жирів. Після цього, як ми побачили склад, зрозуміли, переходимо до інгредієнтів, тому що саме інгредієнти впливають на вартість гейнеру і на те, що ми отримаємо, із яких джерел. На прикладі ванільного смаку я бачу, що п'ятдесят п'ять всіх вуглеводів відсотків – це звичайний цукор. Далі вже декстроза, далі вже концентрат білкової сиворотки. І цей перший інгредієнт заставив мене зрозуміти, що такий гейнер я, в принципі, не буду розглядати до покупки, тому що цукор у нас доволі таки дешевий, а тут у нас половина гейнеру складається з того самого цукру. Такі гейнери зазвичай приторні і вживати великі їхні порції неможливо, тому що воно дуже солодке, коли його п'єте, вам просто хочеться його повернути. А ціна цього гейнера на офіційному сайті у нас двадцять євро за кілограм. Carbojet від M X Nutrition. Тут так само ми заходимо в склад, дивимось на сто грам продукту. У нас, в принципі, схожий склад з попереднім. Це сімдесят грам вуглеводів, п'ятнадцять грам білку. Далі ми переходимо в інгредієнти. Значна частина у нас мальтодекстрин, і можна зрозуміти, що його вживати буде доволі таки непогано, тому що мальтодекстрин, він не є дуже солодким, він буде такого більш нейтрального смаку, і великі порції його без проблем можна буде спожити. Можна також подивитися, скільки він приблизно у нас вийде в Україні. вісімсот гривень, дев'ятсот гривень за два кілограми. Нагадаю, що перший гейнер за один кілограм приблизно дев'ятсот гривень, два кілограми коштує так само в районі вісімсот-дев'ятсот гривень, тому такий гейнер вже буде більш приємніший для покупки. Бонусом в описі до цього відео я залишу вам посилання на електронну таблицю, де ви можете побачити найпопулярніші продукти, про які ми сьогодні говорили. Це і Mass Gainers, і Lean Mass Gainers, і високобілкові гейнери. Тут є найпопулярніші продукти, які можна зустріти на нашому ринку.
Їхнє зображення, їхня назва. Коли натискаєте на назву, вас перекидає на офіційний сайт, де ви можете подивитися склад, співвідношення нутрієнтів, середня вартість, по якій у нас їх продають, і також мій рекомендаціон, який я можу вам особисто рекомендувати. Це переважно ті, які я пробував, або ті, які я рекомендував своїм підписникам, клієнтам і так далі. Якщо ви схильні до швидкого набору жиру, якщо це не ваша ціль, то я рекомендую розглянути варіант Instant Oats плюс протеїн, де ви зможете контролювати порції. Або, наприклад, Cream of Rice і протеїн, або гейнери з складних вуглеводів, і то в обмеженій кількості. Другий варіант. Якщо вам дуже важко набирати і до набору жиру ви в принципі не схильні, то вам підійде будь-що, про що ви сьогодні чули. Це може бути комбінація Instant Oats або, наприклад, Cream of Rice плюс протеїн. Також можуть бути гейнери з високим вмістом білків п'ятдесят на п'ятдесят. Це мій топчик, який я можу вам рекомендувати. Якщо ж ви маєте обмежений бюджет, то тут є також декілька варіантів. Перший варіант, він найпростіший і найдешевший. Можна окремо купляти мальтодекстрин або декстрозу плюс сиворотковий протеїн. Це найдоступніший метод, він і найдешевший. Я його постійно використовував, коли був ще школярем або студентом. Пів кілограма мальтодекстрину або декстрози, пів кілограма сивороткового протеїну і є чудове співвідношення п'ятдесят на п'ятдесят. Так, це, звичайно, хардкорно, це на смак так собі, може бути краще, але якщо обмежений бюджет, то це найкраще рішення. Якщо ж ви не хочете експериментувати, то можна одразу брати гейнер з високим вмістом вуглеводів. Якщо ви вирішили спробувати такий, то рекомендую почати з меншого. Можна спочатку купити, до прикладу, гейнер, є такі одноразові пробники, можете попробувати їх різних смаків, для того, щоб перевірити, чи він вам добре заходить, чи він у вас добре засвоюється, чи не викликає ніякого дискомфорту. Якщо все good, то можна брати більше фасування. Зазвичай, чим більше фасування, тим продукт дешевший. Перед тим, як ми перейдемо до того, як правильно застосовувати гейнери, у мене для вас є невеличке оголошення. Попереднє відео про перетренувальні комплекси я собі взяв за традицію до кожного великого відео, присвяченому добавкам, розігрувати призи для наших підписників за донат. Сьогодні відео не є виключенням. Наша ціль зібрати тридцять тисяч гривень, які ми передамо на потреби наших Збройних сил. Передамо ми їх через наших друзів, волонтерський штаб чотири п'ять нуль. Одне місце буде коштувати п'ятдесят гривень. Кожен наш переможець отримує один приз. Перший отримає Гейнер Lean Mass від бренду Bulk. Другий так само отримає гейнер. Третій отримає рідку вівсянку від бренду MyProtein два з половиною кілограми. Четвертий отримає скарб. Це буде Cream of Rice від бренду Bulk. П'ятий так само отримає рідку вівсянку. Тільки ця вівсянка вже буде від Scitec Nutrition. Дуже добра інвестиція у ваш набір м'язової маси. Коли ми отримуємо ту суму, яку ми розраховуємо зібрати, ми проведемо розіграш. Результати розіграшу я розміщу в нашій спільноті на YouTube. Як і коли приймати гейнери? Спосіб застосування можна використовувати як післятренувальний шейк, якщо це гейнер на основі мальтодекстрину, чи декстрози, чи, наприклад, як додатковий прийом їжі, якщо це гейнер з відносно складних вуглеводів, або якщо це комбінація Instant Oats і протеїн. Якщо це комбінація Cream of Rice і протеїн, то це тільки виключно як прийом їжі, тому що його потрібно готувати. Порції цих продуктів можуть бути різні, можна використовувати ті, які рекомендує виробник, тому варто дивитися на пакування. Я ж рекомендую використовувати той об'єм їжі, який потрібен вам для того, щоб забезпечити ту кількість білків, жирів та вуглеводів, яка вам потрібна для того, щоб набирати. Тому для початку рекомендую вам ознайомитись з основами харчування, які ви можете знайти на нашому каналі, які вам потрібно буде передивитися, передивитися декілька разів, під кожним з ним написати коментар, натиснути на дзвіночок і не забути натиснути вподобайку. А на цьому у мене все. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей. Слава Україні!